Усім діткам, незалежно від того, ким вони планують стати подорослішавши, необхідно займатися спортом, образотворчим мистецтвом і читати книжки. Я аж сюди почув, як дехто з глядачів сказав: ну зрозуміло спорт, зрозуміло книжки, а образотворче мистецтво, для чого те малювання і кому воно потрібно? До образотворчого мистецтва завжди було легковажне відношення. Якщо ти, допустимо, в школі отримуєш п'ятірку по образотворчому мистецтву, по малюванню, тебе дома ніхто не похвалить. Якщо отримуєш двійку, в принципі, ніхто не насварить. Якщо отримуєш двійку по алгебрі чи по хімії, о, отут дома схопиш. Хоча ж при цьому не можна сказати, що в нас у українців легковажне відношення до красивого. Всі ми любимо щось красиве. А от якісь теореми математичні чи якісь хімічні сполуки ніхто не знає. І так, в школі до малювання всі відносились легковажно. І при цьому всьому на всесвітніх аукціонах картини продаються за мільйони доларів. І купують їх не дурні. Ну, по-перше, де дурням взяти мільйони? А по-друге, який би дурень потратив все на картини? Тобто, присутнє ж в цьому раціональне зерно. А в чому ж, власне, інтерес до мистецтва у мільйонерів і в чому раціональне зерно? Переважна більшість мільйонерів в світі стали таковими, дякуючи креативу. Тобто вони вміли щось придумати своє. Образотворче мистецтво, як ніщо інше, навчає дітей бути креативними. Креативними – це значить унікальними і мати на все своє бачення, а власне й своє рішення. Дитина таким чином пізнає світ. У кожного в житті була ситуація, коли чи на роботі, чи в житті, чи десь в дорозі попадаєш в якусь неприємність і звучить фраза «Зараз щось придумаємо». Оцей от нюанс «зараз щось придумаємо» і як його придумати навчає саме образотворче мистецтво. Взагалі будь-яке мистецтво, але образотворче мистецтво в першу чергу. Якщо ви бачите, що ваша дитина сіла щось помалювати або поліпити з пластиліну, ні в якому разі не відносьтесь до цього легковажно, як до якоїсь дитячої забавки або тим більше дурниці. Пабло Пікассо говорив, що кожна дитина є унікальним художником. Головне – вміти зберегти цю якість протягом всього життя. Можливо, технічно діти виконують все недосконало, але головне, що необхідно для художника і для креативщика, як зараз модно казати, діти вже мають. Вони мають своє унікальне бачення. Не позбавляйте своїх дітей цієї унікальності. Можливо, дехто скаже, ну, дитячі малюнки – це дитячі малюнки, і не треба тут перебільшувати. Ну що ж, я візьму на себе таку відповідальність і приведу в приклад свою творчість. Будучи вже дорослим художником, я використовував свої дитячі спогади, дитячі асоціації і робив картини, ілюстрації і інші твори. Тобто, будучи дорослим художником, я використовував дитячий креатив, свій власний, так що ніякого плагіату. Колись в дитинстві хтось, видно, почистив садок і лежала купа гілля, а на тій купі лежав букет котиків. Я розглядав, де ж там в тих котиках котенятка. Ну і з того спогаду я зробив ось таку от картину. А потім цю картину я використав в своєму мультику.
Мені чомусь здається, що не один я здогадався, що на вербі можна пошукати котенят на гіляках. Божа корівка, мабуть, сама головна і сама улюблена комашка з дитинства. В дитинстві не один раз я роздивлявся в цих корівках вим'я. Я дивився і не знаходив вим'я. Приходив висновку, що це божі бички. В зв'язку з цим, вже будучи дорослим дядьком, я намалював божі корівки з вим'ям. Ще одна комашка з дитинства — солдатики. Їх було повно на липових деревах, і вони подобалися мені тим, що вони були такі червоні, яскраво червоні, лазили колонами, і їх можна було роздивлятись. І головне, що на спині цих комашок я роздивився маску, дуже подібну на африканську маску. Пізніше я зробив ліногравюру «Солдатики». Ось вона, будь ласка. Їх разом між собою я не співставляв, але вони дуже гарно пасують один одному. Дякую Таня Тидень, ідею піддивився у неї і створив картину «Солдатики пасуть корів». Ще одне запитання з дитинства, відповідь на яке я дав вже будучи дорослим дядьком. Пташине молоко. Пам'ятаєте? Були такі цукерки «Пташине молоко», торт «Пташине молоко». Мене завжди цікавило, що це за пташка, яка дає молоко. Я питав, чи знають батьки, чи є в когось така пташка, бо в нас були кури, гуси, індики, качки, але не було пташок, які б давали молоко. Не знайшовши такої пташки, я зробив свою пташку, яка дає молоко. Дерев'яне пано, вирізане на липі, «Пташине молоко». А кого в дитинстві не дивувала ця штука на чайнику, як вушко і носик? Ну, не апетитно. Тримаєш за вушко, капає з носика, щось таке. Ну, при цьому всьому я зробив ескіз керамічного чайника з вушком і з носиком. Завершую чимось побутовим. Мені завжди дядьки в селі виглядали як пірати. Але у пірата на плечі зазвичай сидить папугай, у мого ж пірата на плечі сидить півень. Такий гарний, сільський, хвостатий півень. Мабуть, я буду завершувати морити вас своєю творчістю, і ми все-таки повернемось до дітей і для чого їм потрібно образотворче мистецтво. Ще одна корисна штука, яку дитина освоїть, це різноманітні матеріали. Починаючи від олівців, кольорових олівців, акварельні фарби, гуаш, пластилін. Все це дітки перепробують своїми ручками, у них буде розвиватися дрібна моторика, а паралельно будуть розвиватися всякі різні чудові ідеї і думки. Дітей дуже приваблює, коли простими дитячими інструментами створюються дорослі речі. Мультик — це доросла річ. Пригадую свого дитинства мультфільм «Вінні-Пух», мальований кольоровими олівцями.
Пурум, пупум, пупум, пурум. Трам, папам, парам, тарам. Трам, пам-пам, пам-пам.
А також мультфільм «Гагарін».
Поехали!
Чудовий пластиліновий мультик киянина Михайла Татарського «Падав минулорічний сніг».
Ой! Ой! Караул! На помощь! Ой, помогите! Ой, как зыть охота!
Ви можете подивитися цього ж автора мультик «Злидні» 2005 року українською мовою.
Жили були в Карпатах Петро та Марічка. І кінь у них був, і корови, і свиня, і кури, і гуси, і город з гарбузами, і собака Сірко.
Пластилінові мультики – це чудова штука для того, щоб підглядати для дітей цікаві ідеї. Тому, якщо ви бачите у своїх дітей інтерес до образотворчого мистецтва, не заважайте їм розвивати креативність, а заодно й свою унікальність. Дякую за коментарі, дякую за підписку, усім гарного дня!